Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні двадцять четверте березня. Ми проводимо в пшениці, ходимо ротаційною бороною. Зараз покажу вам її. Такий агрегат ми взяли. Трошки вітер у нас. Ось покажу вам озиму пшеницю. Ми тут по ній вносили до половини поля, ми внесли двісті п'ятдесят літрів касу, а там уже в тому крайові то тільки сто п'ятдесят літрів касу. Далі при збору врожаю будемо бачити, як впливає норма. Там у нас є ще кусочок, ми там внесли двісті літрів касу. І ось так до проходу ротаційної борони, а ось так вона робить вже після себе. Пшеницю вона не вириває, проходить вона отлично. Агрегат мені подобається. Класний агрегат. Трошки вітер може буде погано чути. Ходжу я зі швидкістю. Ходжу зі швидкістю сьома з ділителем. Це одинадцять кілометрів, півтори тисячі оборотів. І зараз я вам покажу, як в роботі. Опускаємо на розворотах, треба піднімати, опускати її. Включаємо сьому. І покажу її зараз в роботі. Раніше ми не, не бачили так, як вона працює. Побачили, попросили цей агрегат собі попробувати походити. Я думаю, що ефект буде, трошки повітря дамо для пшениці. Так як зараз на сухо, пилюка йде. Видно, що пилюка йде. Вже вологу ми закрили. Я вам не знімав відео, не показував. Далі будемо вже знімати, як будемо проводити передпосівну культивацію. І посів вже почнеться, розпочнеться десь в слідуючому місці у нас посівна. Дякую, що дивитесь відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.